Друзі мої, знімаю це відео для вас, показати, от як приємно на природі і літають чайки, звучать чайки, лебіді літають. Надзвичайно приємна тишина і дуже гарно тут. Вода, чайки, тишина. Всього вам самого найкращого, друзі. Сонечко світить, сонечко гарно світить, день теплий, кінець літа. Літо вже підходить до закінчення. Всього вам самого найкращого, друзі. Бережіть себе, любіть один одного, прощайте, поважайте. Та будемо вірити і надіятись на Господа в хороше, що Господь нам допоможе, збереже. І хай усе у вас складається, як у пазли, для доброго, щоб ви були щасливі і бачили щасливі дні, і бачили, як діти граються, як діти бігають і внуки. І при цьому всьому, щоб ми прославляли Господа. Дякую вам, дякую всім вам, всього вам самого найкращого бажаю. Бувайте здорові! Пам'ятайте, життя прекрасне.